Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо розбиратися у тій темі, яка має хвилювати кожного з нас, тому що сьогодні будемо говорити про ІПСО. Що це таке? Я думаю, що ви мільйони разів чули це слово, але і сподіваюся, що ви знаєте його значення, але насправді, знаєте, історія, яка буквально кілька днів тому сталася, мені здається, доводить, що ми маємо говорити про це ще і ще. Я про історію із так званим звільненням Валерія Залужного, так і про те, як швидко це все розповсюдилося абсолютно по всіх джерелах і не дочекавшись навіть ніякої офіційної інформації. Як так стається, чому так стається, чому ми досі на це всі зловилися просто. Про це будемо говорити з нашою гостею. Це Наталія Стеблина, медіаекспертка. Вітаю вас, пані Наталію.
Добрий день.
Дякую, що прийшли, тому що, знаєте, от після історії із так званим звільненням Валерія Залужного, мені здалося, що ось ці всі лікбези треба проводити в першу чергу із колегами-журналістами, тому що настільки швидко це все заполонило абсолютно усі канали. Там я, власне, сама там підписана на певну кількість, там, ну, з десяток там, чи з 15 якихось інформаційних джерел, і з буквально швидкістю в 1, 2, 5 хвилин це заполонило просто <laughs> всю мережу. Я думаю, що ви це за цим теж дивилися. І скажу вам чесно, буквально на, мабуть, долю секунди я подумала, а раптом це так. Ну, тобто, маючи досить великий досвід у журналістиці і взагалі в ЗМІ, я зловилася на це. Ну, тобто почала. Я потім почала, звичайно, зразу аналізувати, розуміючи, що треба читати між строчок і таке інше, це я все розумію, це все проходило. Але на якусь долю секунди я подумала, а раптом це так, враховуючи, що ситуація, ну, що це, до речі, не вперше. Просто так масово це було вперше, так? Отже, що відбувається? Ми всі медіа неграмотні, виходить. Досі?
Насправді, так, що стосується медіаграмотності, це такий процес, якому треба вчитися щодня, тому що ми чудово розуміємо, хто наш ворог, і ворог вчиться, і, звісно, завжди намагається використати те, що ми маємо проти нас. Це як кунг-фу, знаєте, тобто використати силу супротивника так, щоб виграти.
Угу. І вдосконалюватися, до речі, вони ж теж не стоять на місці, не треба недооцінювати ворога насправді. Треба розуміти, що вони вдосконалюються.
Звичайно, ми маємо це розуміти. Але з іншого боку, ми також повинні розуміти, що ми живемо в часи так званої гібридної медіакультури, Цей термін представив Ендрю Чадвік, відомий вчений. І він говорить про те, що в наші часи співіснують професійні медіа і аматорські медіа. Тобто навіть якщо ми будемо вчити, як ви кажете, професійних журналістів медіаграмотності, ми все одно не вирішимо цю проблему. Ця проблема залишиться, тому що залишаться аматорські медіа, які будуть все це розганяти. А ви чудово розумієте, що зараз деякі телеграм-канали є популярнішими за професійні медіа, тому це, звісно, проблема.
Так і є насправді, так.
Я думаю, що тут треба вчити не тільки журналістів, тут треба вчити загалом все суспільство і, звичайно, знаходити якісь інструменти впливу на ці анонімні телеграм-канали, тому що вони надзвичайно популярні і деякі повідомлення, які вони публікують, несуть загрозу для суспільства, на жаль.
І вони дуже-дуже швидко розганяються, і вони, знаєте, викликають таку величезну кількість коментів. Я теж їх починаю читати, ну, в силу своєї професійної діяльності. Я хочу бачити, як реагує народ, і іноді мені просто страшно від того, як він реагує, тому що на все це ведуться. І далі йдуть такі коментарі, які, ну, я не хочу зараз говорити, як ми часто говоримо, що це зрада, так? Ну, це не зовсім зрада, але все ж таки це десь близько до цього поняття.
Ну, насправді, як працювала раніше медіасистема, доки не було аматорських медіа?
Да, давайте будемо згадувати просто, як те.
Так, якщо згадати, то між інформацією і аудиторією були професійні посередники, журналісти, які чудово розуміли, яку інформацію можна брати, яку не можна, як її перевіряти, які є інструменти, що таке офіційна інформація, а що таке чутки.
Угу. Так, так.
Вони вміли це розмежовувати, а зараз посередника немає. А аудиторія не розуміє, ми всі це бачимо, аудиторія просто не розуміє, що таке офіційна інформація.
Де професійний журналіст і де професійний телеграм-канал, так? А де аматорське, як ви кажете, ЗМІ, яке, ну, невідомо взагалі ким створювалося і невідомо, хто працює насправді.
Так. Так.
І, до речі, не завжди працює, я вибачаюся, що я вас перебила, але невідомо і не завжди відомо, де воно працює. І буває таке, що ми знаємо кілька таких каналів, які працюють навіть не в Україні. І це теж треба враховувати.
Так, і ми розуміємо, що ці телеграм-канали ну, використовують цю ситуацію, накручують суспільство постійно.
Але...
Згадаємо блекаути минулої зими, згадаємо, як вони підбурювали одеситів вийти на протести.
Угу. І кілька разів це навіть вдалося, майже вдалося, так.
Так. Так. Це справді серйозна загроза і, на жаль, поки що немає інструментів вирішення цієї проблеми, тому що суспільство у нас, на жаль, не володіє навичками медіаграмотності так, як би нам цього хотілося. Професійні журналісти, на жаль, програють аматорським медіа, тому що аматорські медіа хайпують, для них нема стандартів, для них немає етики, а все це читається і репоститься, як ви кажете. Тому це справді серйозна проблема, над якою ми мусимо думати, я думаю, всі разом, і журналісти, і експерти, і суспільство наше.
Скажіть, як відрізнити пересічному українцю, пересічному громадянину взагалі професійне від аматорського?
Ну, тут насправді є багато різних критеріїв. Це, зокрема, контент можна розрізняти. Так, можна дивитися, ну, іншими словами, потрібно запитувати себе, що ця інформація робить зараз зі мною. Так, якщо вона мене провокує, якщо викликає якісь негативні емоції, якщо є, знаєте, як це часто пишуть, терміново повідомте всім, зробіть репост, так, але при цьому не зрозуміло взагалі, з якого джерела ця інформація, що взагалі відбувається, то це, очевидно, не професійна інформація.
Угу. Тобто, які емоції викликає, так? Що... Так. Угу.
А професійні медіа – це, звісно, ті медіа, які дотримуються стандартів. Є у нас медіаорганізації професійні, які постійно моніторять медіа і регіональні, і загальнонаціональні. І от зараз ми, наприклад, почали моніторити також телеграм-канали аматорські. Тобто можна звертатися до медіаекспертів, дивитися на те, які медіа дотримуються стандартів, які ні, і таким чином ухвалювати якесь рішення. Ну, плюс до того ж, звісно, ми маємо розуміти, що за професійним медіа завжди стоїть людина з репутацією або колектив з репутацією. А за аматорським медіа стоять якісь анонімні, взагалі незрозумілі люди, яким, можливо, не варто довіряти.
Ви знаєте, колись мене вчили, що для того, щоб інформація була достовірною, для того, щоб вона була, треба робити посилання. Ну, умовно кажучи, колись новини були такі, да, там, прийняли такий законопроект, про це повідомив такий-то, так, чи там, ну, десь так воно виглядало. Потім всі зрозуміли, що це дуже засмічує насправді текст, засмічує контекст, якби засмічує взагалі-то, ну, знаєте, це зайві слова, зайве якісь там, це зайвий раз треба це сказати, потім це від цього текст стає менш привабливим, тут немає вже місця для хайпу, тому що тоді, коли ти сказав, що про це повідомило навіть там, умовно кажучи, Міністерство оборони, так, чи там Міністерство освіти, чи якесь інше міністерство, то це вже начебто не так гарно виглядає, і тут уже новина, вона не така яскрава. А насправді, мені здається, що ось ці посилання, так, ну, можливо, вони і не мають бути в кожній новині, але десь на них треба спиратися. Це ж теж є одна із ознак саме того, що це не ІПСО.
Я б сказала так, що посилання надзвичайно важливі і вони мають бути в кожній новині.
Угу. Все ж таки мають бути в кожній новині, так.
Якщо ми публікуємо новину, обов'язково має бути посилання на перше джерело, і ми проводимо тренінги з медіаграмотності в школах. І от в школах ми діткам так кажемо, що от як будь-яка річечка, вона витікає звідкись, так у неї є джерело. Так само, якщо інформація, яку ви переказуєте одне одному, вона теж має своє джерело.
Угу.
І якщо в тексті це джерело вказано, ви чітко розумієте, звідки ця інформація, якої вона якості і чи можна цьому джерелу довіряти, то тоді ви захищені від цього маніпулятивного впливу.
Слухайте, ну це класне порівняння насправді з річкою, так, текстом і таке інше. Я думаю, що діти, яких ви вчите, набагато швидше це сприймають і набагато більш відгукуються на всі ці речі, тому що взагалі-то їх вчити простіше, так? Вони ж ну, теж як чистий лист, якось так, чиста сторінка.
Так, у нас навіть є такі приклади, коли студенти молодших курсів до нас приходять і кажуть, от ви нас навчили, а потім я прийшов і подивився, як батьки мої сприймають інформацію, та це ж жахливо взагалі, вони не розрізняють ці речі, тому ми потім вчимо.
Так, так. А потім він приходить і вчить своїх батьків, чи бабусю, і дідуся, так.
Так, будемо сподіватися, що вони вчать і батьків, і своїх друзів також.
Угу. От ви сказали про те, що на початку, що ми не можемо зараз впливати на цю кількість аматорських каналів. Ну, справді, у нас в країні ж абсолютна демократія, так, і свобода слова, і таке інше. З одного боку, це дуже добре, так, тому що з іншого боку, бачите, воно вилізло нам боком, якщо можна зараз так говорити, тому що тоді, коли в країні були мирні часи, не було війни, можна було читати 25 телеграм-каналів, робити свої висновки, і нікому це не шкодило. Зараз зовсім інша ситуація. Зараз ось такі неофіційні, аматорські, подекуди, можливо, брехливі навіть засоби інформації, вони впливають дуже негативно на суспільство насправді. І ось те, про що ви говорите, вони можуть підбурювати до якихось таких речей, в яких сьогодні зацікавлений наш ворог. Немає взагалі ніякого впливу зараз. Ну, в нас немає як такої, от що б зараз не говорили скептики, я зараз просто розумію, яка кількість буде скептиків в наш бік, що є цензура і таке інше. Ну, по факту то цензури в країні зараз немає, чи вона є, якщо критично так оцінювати. І що взагалі таке цензура? Давайте розберемося спочатку, що таке цензура.
Згідно із статтею 17 Конституції України, цензура у нас заборонена. Хоча ми чудово розуміємо, що під час воєнного стану не вся інформація може бути доступна громадськості, <laughs> і це зрозуміло, що це неправильно.
І це правильно, абсолютно. Так, це правильно, так.
Я думаю, треба говорити не про цензуру, а про нормальне регулювання саме на законодавчому рівні. Тому що завжди, коли з'являється щось нове, то не зрозуміло, що з цим робити. От коли з'явився інтернет, то так само у нас тривалий час не було ніякого закону, який би регулював саме інтернет-медіа. І колись один мій колега створив свій інтернет-сайт і зареєстрував його, ну, у нас як це і має бути, і він двічі на рік він мав друкувати газету з цього сайту.
Угу.
І ну, він реєстрував це саме як газету. Тобто можна було це зареєструвати або як друковане ЗМІ, або як інформаційне агентство. Тому, звісно, щось з'явилося нове, якийсь час ну, ми не будемо розуміти, що з цим робити. Але я сподіваюся, що регулювання певне з'явиться. До того ж, якщо казати знову ж таки про телеграм-канали, то найпопулярніші телеграм-канали, які є зараз в Одесі, вони до повномасштабного вторгнення час від часу друкували проросійські меседжі, проросійську пропаганду. Ми це бачили, ми про це писали, але 24 лютого ситуація змінилася. Ну, час від часу щось там може таке з'являтися, але я так думаю, що на них хтось або щось вплинуло все ж таки.
А мені здається, не з усіма вона змінилася.
Тобто якесь
Да.
ну, я кажу про конкретні канали, не про всі.
Угу.
Зрозуміло, то ті канали, які знаходяться в Росії, то, ну, на них ніхто не впливає. А якщо казати про ті канали, які знаходяться саме у нас на території, то є можливість вплинути конкретно на конкретного власника і, наприклад, змусити його не друкувати фото прильотів, так, або, ну, якусь відповідальність застосувати.
Угу. Принаймні не порушувати закон, тому що це порушення закону зараз під час воєнного стану, це всі розуміють.
Так.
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 Але от та інформація, яка може дестабілізувати, вона все одно залишається. Я зараз не хочу нагадувати назву тих каналів, тому що їх всі знають насправді, так, і ну, ми сьогодні не уповноважені обговорювати там конкретно, тому що таких каналів як мінімум кілька. Всі назви знають, і величезна кількість підписників, яка в них існує, навряд чи вона зменшується, розумієте? Тому що так, вони першими можуть і продовжувати і фото прильотів друкувати, і фото якихось, і інформацію стосовно прильотів, хоча ця інформація до появи офіційної має бути забороненою і взагалі не озвученою, але все це продовжується. І це на адресу скептиків, які кажуть, що в країні є цензура. Якщо б в країні працювала цензура, то цього всього б давно б вже не було. Ну це ж логічно, так? Чи я помиляюся, можливо?
Так, звісно, ми маємо розуміти, що, ну, якби, знову ж таки, повертаючись до гібридної медіасистеми, ну, ми не можемо на це ніяк вплинути, це наша реальність, це цифровізація до цього призвела.
Ну, тому що це інтернет-простір, так, він величезний, він необ'ємний, і відслідкувати його по факту неможливо, так?
І так.
Ну, тобто, да, він не це.
Він децентралізований, та? Тобто, якщо ви щось опублікували умовно на своєму блозі, вас забанили, ви можете перейти на новий блог і продовжити це робити.
Угу. Те саме робити, да.
Це справді інтернет, його якби і сила, і, можливо, загроза в тому, що він децентралізований. Якщо ми говоримо про якісь авторитарні режими, то це може бути плюс, тому що таким чином активісти можуть публікувати свою інформацію. Згадаємо там ту саму арабську весну, коли Твіттер допоміг повалити деякі авторитарні режими. Але якщо ми говоримо з вами про там популістів, про автократів і так далі, то зрозуміло, вони можуть використовувати це для того, щоб нашкодити. Це ну, це факт, з цим потрібно змиритися. І теж хотіла би ще додати, що згідно з опитуванням, яке щорічно проводить Інтерньюз Україна, у нас в 2023 році більше 70% відсотків населення України отримувало інформацію з телеграм-каналів. Тобто це інформація саме як новини. Всі інші медіа, на жаль, відстають. Тому це реальність, і ми маємо розуміти, як в цій реальності жити, які мають бути закони. І, звісно, ми маємо як читачі знати, що якщо я беру зараз, споживаю інформацію з телеграм-каналу, то я маю розуміти, що вона не завжди буде якісна.
Я думаю, що медіаграмотність – це те, що може нас врятувати зараз від цієї кількості якоїсь неофіційної чи там неправдивої інформації, чи підбурюючої до чогось. Просто медіаграмотність, так? Тобто вам ніхто не буде це забороняти, але ви маєте самі робити висновки, вміти читати і порівнювати. Саме задля цього і існує величезна кількість інтернет-видань і телеграм-каналів, задля того, щоб ви могли дивитися різну інформацію, порівнювати і робити висновки. Ну, це, мені здається, для розумних людей, ні? <laughs> Людей, які можуть мислити і думати просто, а не просто споживати інформацію, бо це не їжа, насправді, так. Споживати треба, маючи мозок, включаючи його просто.
Так, ми маємо розуміти, що от чому телеграм-канали швидші. Тому що вони не перевіряють інформацію. Та? Тобто, якщо ми хочемо якісну перевірену інформацію, ми...
Угу. Тому що деякі хайпують, деякі хочуть, от, все, звільнили Залужного, все, давайте ми всі Я просто дивилася, з якою швидкістю це все розганялося.
Так.
Це була просто, знаєте, ну, миттєва швидкість. І вже миттєва кількість коментів стосовно чого, до чого це може призвести, що може стати наслідком і так далі, і так далі. Тобто це про те, що ви говорите. Розумієте, ще трошки і вже могли б виходити на вулиці. Насправді, якщо б не зупинили цей весь процес, який абсолютно не контрольований. Так, він не контрольований.
Так, я, можливо, розповім про ще одну таку цікаву концепцію, яка стосується сучасної цифрової культури. Вона називається економіка уваги. Увага сьогодні стає насправді найціннішим ресурсом. Тобто, якщо раніше цінним ресурсом була нафта, там, я не знаю, ще якісь інші енергоносії, там, можливо, якісь комп'ютерні технології, то зараз це увага.
Угу.
Тобто найбільший статус має та людина, яка має найбільше уваги, вона може її захопити, вона може її утримати.
Угу. Угу.
І те саме відбувається і з цією історією про фейкове звільнення Залужного. Тобто повідомляють там журналісти, телеграм-канали не тільки через те, що вони справді хочуть першими повідомити, а через те, що вони розуміють, що вони отримають ресурс, вони отримають цю увагу і
Зараз на них підпишуться ще, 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 бо вони перші, так?
так, зрозуміло, що це просто, ну, увага, вона керує світом.
Угу.
Тому, знову ж таки, просто це треба знати, що якщо ви зараз на щось звернули увагу, якщо справді емоційно ви <laughs> чи після цієї інформації якось нестабільно почуваєтеся, то, можливо, треба подихати і подивитися на цю інформацію з точки зору медіаграмотної людини, як ви кажете.
Угу.
Вімкнути мозок.
А тепер давайте поставимо діагноз. Це було ІПСО, правильно?
Ну, я би не сказала, що це, я би не сказала, що це, ну, якби тут все залежить, зрозуміти, від визначень.
Чи не зовсім? От що це було?
Якщо говорити про саму цю ситуацію, то це ситуація з анонімними джерелами в журналістиці. І це справді, якщо говорити професійно, то це питання, от використовувати анонімні джерела чи ні. От я вас можу запитати, наприклад, ви як журналістка, ви використовуєте анонімні джерела чи ні?
Угу.
І ви будете мені говорити, яка у вас позиція. На жаль, під час повномасштабного вторгнення,
Якщо інформація не підтверджена, якщо ніхто не бере за це відповідальності, то звісно, що ні. Або можу оговоритися, я відповідаючи на ваше питання, або можу сказати, як сказав такий-то, такий-то, і це неофіційні джерела, ще раз підкреслити. Можна використовувати, мені здається, але треба робити ремарку, що це неофіційні джерела, і вони можуть відрізнятися від офіційних. Але насправді, звичайно, якщо йдеться про новини, то неофіційні джерела використовувати, мені здається, непрофесійно. Якщо...
ну, а от, до прикладу, я ну, поки що теж коли читала все те, що відбувалося, зайшла на сайт «Української правди». І у них там цілий матеріал про це написаний виключно на анонімних джерелах.
Угу.
Анонімні джерела Financial Times, там 4 джерела сказали те, анонімні джерела BBC сказали щось інше, наші анонімні джерела сказали щось третє.
Зрозуміло, так. Угу. Угу. Угу.
Мені здається, що ця ситуація із фейковим звільненням Залужного – це все ж таки, ну, якби невміння або, можливо, неоковирне таке використання цих анонімних джерел. Тому що ми розуміємо, що є якийсь процес, є якась тема. Вона обговорюється, і час від часу якісь високопосадовці беруть участь в цьому обговоренні. Час від часу вони з якимись журналістами спілкуються. Хтось був присутній під час того, коли це обговорювалося в такому ключі і зливає цю інформацію. А хтось був, коли це обговорювалося в іншому ключі, і у нього абсолютно інша точка зору. Тому мені здається, що це, ну, причина – це анонімні джерела і їх використання. А звісно, і коли ми бачимо, що от, ну, там якийсь там поєдинок боксерський, і боксер бачить, що у його супротивника відкрилося якесь слабке місце, то це завжди буде використано.
Угу.
Аналогічно і рашисти, вони це чудово бачать. Вони бачать наші слабкості і можуть це використати. Якщо казати про ІПСО, що ж, ну, я, наприклад, вважаю ІПСО, це ситуація з катастрофою літака. Та? От, тобто це, мені здається, класичне ІПСО, тому що
Остання катастрофа, де про військовополонених йшлося, так?
так, тому що відразу там, ну, як вона розгортається?
Угу.
Сімоньян друкує ці списки, і це все женеться. Тобто це все ж таки от класична така ситуація.
Угу. Угу. Угу.
Але все, що стосується звільнення, фейкового звільнення Залужного, то воно теж може використатися для того, щоб потім провести якусь інформаційно-психологічну операцію таким чином.
А яка ваша власна реакція була на ось це повідомлення?
Ну, я ж <laughs> чудово розумію, що поки немає офіційної інформації, то ми не можемо ні про що говорити просто.
Угу. Ну, аналогічно так. Навіть якщо ти десь там, десь, але зразу ж мозок твій включається і говорить, що стоп, такого бути не може, тому що немає офіційного повідомлення.
Угу.
Якось так.
Ну, насправді, наприклад, про смерть саме Бін Ладена теж перше повідомив Твіттер. І це, ну, на той час це якраз був такий перший кейс, коли журналісти, вони, ну, не розуміли, як бути в цій ситуації.
Угу.
Тому що вони звикли до того, що всі важливі новини повідомляють завжди вони.
Ну так, офіційно, так.
А це був перший кейс, коли насправді повідомили в Твіттері. А як до цього тепер ставитися? Посилатися на Твіттер і давати цей заголовок, що його там вбито, чи почекати, доки вийде Барак Обама і про це скаже. Та? Тобто це для кожного був такий суттєвий вибір, тому що вони розуміють, якщо ми зараз це повідомимо, ми будемо перші, і всі це будуть читати, і ми отримаємо перегляди, ми отримаємо рекламу, отримаємо прибуток. Але ні, можливо, все ж таки подумати про свою репутацію. Ну, тобто це справді дуже суттєвий такий серйозний виклик.
Слухайте, ну і якщо зараз поговорити все ж таки про країну-агресора і як там подається інформація, то ми бачимо, що там ось таких ситуацій, мабуть, бути взагалі не може, так? Тому що там є єдиний телевізор, єдине джерело інформації, і мені здається, що можливість порівнювати вона там просто відсутня, а можливо, вона їм і не потрібна.
Ну, ви знаєте, я, можливо, тут буду говорити там про те, що я чула колись від колег, які працювали зі студентами, саме з російськими студентами.
Угу.
І от в чому суттєва різниця, наприклад, між нашими українськими студентами і російськими? Це в тому, що наші українські студенти, вони ніколи не бояться ставити запитань. Вони, ну, наприклад, якщо я прийду читатиму лекцію, і вони думатимуть, що я в чомусь помилилася, вони мені так і скажуть. Якщо казати, ну, знову ж таки, те, що мені колеги розказували про російських студентів, там це просто не прийнято. Тобто там прийнято інформація, яка надходить згори, її сприймати, ну, слухняно, <laughs> та?
Угу. Ну, тобто все, що сказав вчитель, чи там педагог, чи там викладач, це вірно 100%, так?
Брати до відома. Так.
Тобто, яка...
Так, тому я б говорила про те, що в нас дуже різні інструменти сприйняття інформації.
Угу.
Аналогічно, у нас дуже по-різному працюють журналісти. Навіть якщо ми будемо брати російських так званих незалежних журналістів, ну я особисто, це моя тема улюблена, я про неї багато пишу. Насправді, для російських незалежних журналістів не існує поділу на факти і версії, оскільки вони живуть в такому суспільстві, де їм постійно брешуть і де на чорне говорять біле, то вони не завжди здатні розрізнити факти і версії. І тому, коли вони, наприклад, говорять про те, що відбулося там в Одесі, так, то вони будуть одночасно повідомляти і те, що Одесу нібито обстріляли, і якби прилетіла ракета, ну, і розруйнувала дім, але водночас вони будуть казати, що а от є друга версія російська, що це все прилетіло в, не знаю, кудись там F-16 знищили. Та?
Є у мене такий теж підписано на <clears throat> одне таке джерело, так, де так само і пишуть.
Тому це,
І все така, знаєте, ремарка, все, що є там не тією інформацією, є там інформацією від там іноземного агента чи щось таке.
та, іноземні агенти.
Щось на кшталт таке. Це називається іноземний агент.
Так, або вони можуть ставити плашку, наприклад, от вони видають інформацію, там, що сказав наш Генштаб, чи що сказав Зеленський.
Ось таке.
Далі стоїть плашка, що під час війни ми не можемо оперативно перевірити інформацію, не потрібно нікому довіряти.
Угу. Так. Це улюблена фраза. Так, не можемо, так, не можемо.
Так.
Тому начебто робіть висновки самі, але насправді за вас ми вже зробили ці висновки.
Так.
Отже, ми дуже сильно розрізняємося, і знаєте, дуже хочеться, щоб серед нас була все ж таки більшість тих, хто здатен включати мозок, тому що в нас дуже багато думаючих людей, які здатні це робити і які люблять це робити, які люблять аналізувати, які люблять, але от під, знаєте, така от емоційно можна сприйняти оце все. Емоційно на це можна зловитися. Так от хочеться сказати, щоб ми і далі продовжували вчитися, щоб не ловилися на ось такі речі, тому що їх буде ще багато, насправді. Це ще один бік війни, гібридна війна. Дякую вам дуже. Наталія Стеблина, медіаекспертка, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що таке ІПСО, що таке цензура, як це все розпізнати, як не ловитися на ось такі речі, коли достроково, не питаючи офіційні джерела, звільняють чи то Залужного, чи то будь-кого, це може будь-кого стосуватися, тому будьте просто уважні, читайте, аналізуйте і чекайте лише офіційної інформації. Лише офіційної інформації можна довіряти на 100%. Ну, а все інше існує для того, щоб ви могли просто порівнювати і все. І тренувати свій мозок, не більш, не менше. Дякую вам дуже, залишайтеся з нами на Першому, побачимося.